Сезон дев'яносто шість дев'яносто сім київське «Динамо» знову розпочинало в якості чемпіона України. В чемпіонаті ще не було команди, яка могла конкурувати з киянами. Перед початком сезону команду Йожефа Сабо підсилили білоруські футболісти Валентин Белькевич та Олександр Хацкевич. Також в «Динамо» перейшов Василь Кардаш, повернулись з оренди Ігор Кутєпов та Андрій Гусін. У Лізі чемпіонів киянам випав матч з віденським «Рапідом». Команда була надзвичайно грізною, адже у минулому сезоні австрійці пробились у фінал Кубку володарів кубків, де, однак, поступилися французькому Пе Ес Же. І все ж «Рапід» пройшов певну трансформацію у міжсезоння. Так, один з лідерів команди Карстен Янкер, а досвідчені вболівальники мають пам'ятати цього кремезного нападника, перейшов до мюнхенського «Байерну». Він зустрінеться з «Динамо», але не зараз. «Рапід» також покинули ще кілька гравців основи, і все ж австрійський клуб залишався дуже важким суперником. Втім, від киян традиційно очікували тільки перемогу. До речі, у цьому сезоні в «Динамо» стався ребрендинг. Команда отримала нову емблему та форму, яку сьогодні багато фанатів згадує з приємною ностальгією. Перша гра відбулась у Відні. Динамівці грали у такому складі: Кутєпов, Беженар, Головко, Волосянко, Похлебаєв, Максимов, Дмитрулін, Косовський, Калітвінцев, Ребров, Леоненко. Через травми у грі не змогли взяти участь Лужний, Шматоваленко та Шевченко. Вже на другій хвилині гри чудову можливість відзначитись змарнував Беженар, який з кількох метрів від воріт пробив дуже неточно. А через п'ять хвилин австрійці заробили кутовий і після передачі у штрафний майданчик заштовхали м'яч у сітку. Відзначився Крістіан Штумпф. Австрійці контролювали м'яч, але інколи кияни дуже гостро контратакували. Так, Леоненко непогано вривався у штрафний майданчик всередині першого тайму, але забити не зміг. На початку другого тайму стався доволі спірний епізод. Трифон Іванов підштовхнув у спину Леоненко, який знову вривався у штрафний майданчик, але Андрес Фріск епізод проігнорував. Кияни продовжили атаку, але забити не вдалося. Буквально через п'ять хвилин у штрафному майданчику у боротьбі з Івановим падає Ребров. Фріск порушення не фіксує і, відверто кажучи, зараз важко сказати, чи було там порушення. А от на п'ятдесят сьомій хвилині боротьбу Беженара та Просеніка арбітр розцінив як фол останньої надії і вилучив динамівця з поля. Момент австрійці змарнували, але українці догравали матч у меншості. Більш того, на шістдесят другій хвилині «Динамо» проводить атаку і болгарин Трифон Іванов знову доволі грубо валить Реброва на газон. На записі видно, захисник грав у ноги, але Фріск знову не фіксує порушення.
Ще через пару хвилин Леоненко увірвався в штрафний майданчик, але момент з ударом було втрачено. А далі кияни почали втомлюватися, і ініціатива вже остаточно перейшла до господарів. Австрійці створили кілька небезпечних моментів, а наприкінці гри Гугі дальнім ударом подвоїв рахунок. Кутєпов зреагував, але втримати м'яч не зміг. «Динамо» поступилося з рахунком два нуль. Після гри Сабо звинуватив у всьому арбітра. Сказав, що в Європі просто не хочуть бачити київське «Динамо». Втім, у команди ще лишався шанс довести свою перевагу у Києві. І другий матч для киян розпочався неймовірно вдало. Вже на шостій хвилині гри Калітвінцев виконав бездоганний удар з штрафного. «Динамо» відкрило рахунок і здалось, що це протистояння ще можна виграти. Однак провали в обороні поховали всі надії ще у першому таймі. Захисту як такого не було зовсім, і австрійці радо користувалися величезними дірами в обороні. Рапід забив тричі, і на перерву команди пішли при рахунку один три. У другому таймі мало що змінилося. На шістдесят другій хвилині кияни пропускають дуже курйозний гол. У власні ворота м'яч відправляє Головко. Господарі ж спромоглися тільки на ще один гол. Ближче до завершення гри відзначився Юрій Максимов. Йожеф Сабо після гри жалівся на те, що в команді було забагато хворих і йому було важко знайти одинадцять гравців. Звісно, журналісти піддали сумніву цю відмазку, і тоді дісталося і самим журналістам, які, за думкою тренера, нічого не тямлять у футболі. Кияни вилетіли з Ліги чемпіонів, але продовжили євросезон у Кубку УЄФА. Там суперник був значно скромніший – швейцарський «Ксамакс». У першому матчі кияни наче й володіли ініціативою, але реальних нагод забити так і не створили. Швейцарці відстояли гру на нульову нічию і готувалися прийняти динамівців вдома. Після першого матчу стало очевидно, що позитивних змін у грі команди навряд варто чекати. Тим часом керівництвом клубу було надано Йожефу Сабо необмежені повноваження з правом застосування до футболістів, тренерів, обслуговуючого персоналу дисциплінарних та фінансових санкцій аж до відрахування з команди. Так сподівалися створити сприятливий клімат у колективі. У Швейцарії кияни непогано розпочали. Леоненко перевірив голкіпера дальнім ударом, але всередині першого тайму Лесняк з льоту сильним ударом в ближній кут пробив молодого Шовковського. А далі гірше. На початку другого тайму Шовковський помиляється і віддає пас Лесняку, той переводить далі на Ізабелле, і рахунок стає два нуль.
Однак врятувати гру ще було можна. Через п'ять хвилин Максимов один гол відіграв, було ще кілька нагод зрівняти рахунок, але все ж Ксамакс грав краще і заслуговував на перемогу. Врешті швейцарці перемогли два один та вибили киян з єврокубків. Дивитися на виступ «Динамо» було сумно. Очевидно, київський клуб був у кризі. Олії в вогонь підлив Йожеф Сабо, коли в одному з інтерв'ю пройшовся фактично по кожному гравцю команди. Розкритикував всіх, особливо звинувачував Кутєпова, Леоненко, Лужного, дісталося й молодому Шевченко. Скандальне інтерв'ю не могло залишитися непоміченим у керівництві клубу, але всі і так розуміли, що це останні дні Йожефа Сабо на посту головного тренера. Повернути дисципліну у команду, виховати у гравцях характер і ментальність переможців могла тільки одна людина – тренер, якого зовсім не випадково називали полковником. У січні дев'яносто сьомого року до роботи з київським «Динамо» приступив Валерій Васильович Лобановський.